Доброго дня, мене звуть Іван. Я для вас намагаюся знімати цікаві відеоогляди товарів, представлені в нашому інтернет-магазині. І сьогодні, стикнувшись з е, одним коментарем, цікавим коментарем, зв'язаним з темою блекаутів, наболівшою темою, е, рішив зняти це відео. Значить, питання було таке. Чи потягне якийсь павербанк мій роутер? В цілому, взагалі, практично можна сказати, що будь-який павербанк може потягнути ваш роутер. Но питання зв'язане з тим, що всі люди стикаються ось такими ось кабельками, да, так звані ді сі ді сі перетворювачі. Вони є в нашому інтернет-магазині. Це ось мій, наприклад. Ось такий ось я. Такі у нас були теж. Вони бувають в комплекті з перехідниками під різні роутери. І питання в тому, що оці всі кабелі-перетворювачі ю ес бі ей, да, ось на такий роз'єм ді сі, папа п'ять і п'ять на два і один. Вони здатні переварити коректно максимум один ампер навантаження, тобто максимум дванадцять ватт. Опять же ж таки, ця тема з цими кабелями. Приходять дуже багато е, батьків до нас в магазин е, і хочуть через свій павербанк, е, маючи ось такий ось дротик, підключити там п'ять метрів стрічки і освітити е, увесь клас чи кімнату, да, у дитячому садку. А це в цілому не дуже можливо, тому що, ще раз повторюсь, оці кабелі здатні переварювати максимум один ампер навантаження. Тобто при дванадцяти вольтах це максимум дванадцять ватт. Вам треба дивитися, яке споживання має ваш прилад. Тобто ми перегортаємо ваш роутер, да, і дивимося, яке у нього споживання. Або дивимося, яке споживання у вашої світлодіодної стрічки, якщо це дванадцятивольтова світлодіодна стрічка. Маючи такий дріт, наприклад, якщо у вас світлодіодна стрічка має споживання там п'ять ватт метр погонний. Тобто ви знаєте, що через цей кабель ви можете підключити там два, два з половиною, максимум там, до трьох метрів світлодіодної стрічки потужністю п'ять ватт. Якщо у вас вже, наприклад, світлодіодна стрічка споживає десять ватт потужності, то ви можете підключити на неї максимум там метр, якщо повезе півтора метра світлодіодної стрічки, якщо у вас якісний даний ось перетворювач.
А, далі. Ось, наприклад, це павербанк моєї дитини. Це ось теж один із наших сімейних павербанків торгівельної марки Titanium теж. Дивіться завжди на характеристики вашого павербанку. На кожному павербанку є характеристики портів і потужності портів, котрі вони можуть переварити. Наприклад, цей великий павербанк на тридцять тисяч міліампер годин має дуже багато, бачите, різних роз'ємів. І кожен роз'єм має свою максимальну потужність. Ось, бачите? Наприклад, ю ес бі ей роз'єми тут можуть брати на себе, видавати напругу п'ять вольт максимум два ампера або дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт півтора ампера. І це все дуже зручно можна перерахувати. Наприклад, якщо дванадцять ю ес бі ей роз'єм може у вас давати дванадцять вольт півтора ампера, тобто ви ці дванадцять вольт помножуєте просто на один і п'ять і бачите, скільки максимально потужності він може взяти на цей роз'єм. Далі, сучасні павербанки мають ще роз'єми ю ес бі сі. Ці ю ес бі сі роз'єми, вони зазвичай доволі потужні і теж а, мають різні протоколи роботи з девайсами і мають різні потужності. Наприклад, даний ю ес бі сі роз'єм може працювати, опять же ж таки, з такими вольтажами, як п'ять вольт, но вже три ампера, дев'ять вольт, опять же ж таки, два ампера і дванадцять вольт, максимум півтора ампера. Це якщо ми будемо, заставимо безпосередньо ю ес бі сі цей роз'єм працювати напряму. Це ось теж павербанк від торгівельної марки теж Titanium. А, наприклад, в даному варіанті він же може через ю ес бі сі роз'єм давати вже максимум один шістдесят сім ампера. Тобто це виходить дванадцять, вам треба буде помножити на один крапка шістдесят сім. І до чого я це все веду? Крім ось таких от цікавих кабелів, котрі всі вже знають, да? Є ось такі ось цікаві прилади, так звані тригери. Вони у нас теж представлені в інтернет-магазині. І для чого вони є? Вони є для того, щоб заставити ваш павербанк, котрий має ю ес бі сі роз'єм і має різні протоколи роботи по вольтажу, заставити працювати напряму. У нього є ось такі перемикачі.
І завдяки цій схемі, тобто, в принципі, посилання на нього буде в опису до відео, там є схема перемикання цих ключів. І завдяки перемиканню цих ключів ви можете свій павербанк заставити працювати, наприклад, по протоколу дев'ять вольт чи по протоколу вже вольтажу дванадцять вольт, але на більшій потужності. Наприклад, зараз є павербанки, котрі можуть через ю ес бі сі роз'єм давати потужність там і шістдесят, і сто ватт, і є такі, що і сто двадцять ватт можуть давати через ю ес бі сі роз'єми. Навіть я чув, що є і більші потужності. І вони тоді зможуть е, напряму, можна буде підключати більшу потужність до вашого павербанка. Но опять же ж таки, дивіться уважно, яку максимальну потужність тоді зможе вам дати ваш, ваш павербанк через, наприклад, ваш роз'єм ю ес бі сі. Ці ось дротики, ще раз нагадую, максимум один ампер, максимум до дванадцяти ватт навантаження. Нормально можуть працювати. Далі я зніму ще відеогляд і ми спробуємо розібрати, як це все е, працює і на практиці. Слідкуйте за нашим каналом.